Вже рік у Дніпрі працює центр надання вторинної правової допомоги. Всі послуги тут безкоштовні, бо сплачуються державою. Установа розрахована на малозабезпечені верстви населення, а також на певну категорію осіб. За рік роботи центр надав допомогу близько 1500 громадян, але готовий прийняти набагато більше. Отже, нагадує про себе і чекає відвідувачів.
Надання безплатної вторинної правової допомоги – це соціальна програма уряду України. Вона спрямована на захист прав людини в суді за рахунок коштів державного бюджету. На таку підтримку можуть розраховувати ті, кому важко сплатити послуги юриста самостійно.
Это категория лиц, которые среднемесячный доход семьи совокупный составляет ниже прожиточного минимума, это меньше 1450 на сегодняшний день. Лица, которые имеют группу инвалидности. Также к нам могут обратиться дети, сироты, лишены родительских прав, которые дети, которые пострадали от насильства или могут стать жертвой насильства в семье. Это ветераны, участники боевых действий, инвалиды войны.
Віктор Миколайович підпадає під пільгову категорію. Рік тому чув, що відкривається центр надання правової допомоги для таких, як він. Але скористатись послугами довелось зараз, коли виникли проблеми з комунальними платіжками.
Пенсия невысокая, а помощь нужна очень серьезная. Я очень доволен, что я сюда приехал. Мне очень здесь помогли.
Якщо ж людина підпадає під певну категорію, але її дохід більше, ніж зазначена у правилах сума, в центрі залучають громадські організації. Ті надають юристів, послуги яких для громадян також будуть безкоштовними.
Наш проєкт, зокрема, стосується забезпечення правової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа. Цей проєкт, він впроваджується урядом Канади, Канадським бюро міжнародної освіти за сприяння уряду Канади.
Надання безкоштовної вторинної правової допомоги забезпечують 100 центрів по всій Україні. У Дніпрі працює поки один. Найближчим часом з'являться ще два в області – в селищах Новоолександрівка та Солоне. В установі впевнені, що багато хто не знає про її існування, тому звертаються з проханням поширити цю інформацію, ну і скористатись правовою допомогою, що надає держава. Олена Петроченкова, Олександр Дубина, новини 11 каналу.